Христос народився, славім Його. Слава на небі Богові і на землі мир, над людьми Боже змилування. Такими богонатхненними словами вітали ангели Божі народження Господа Бога і Спаса нашого Ісуса Христа. І багато ангелів з'явилися, вихваляли Господа Бога, але ангел сповістив пастирам Вифлеємським, кажучи: не бійтесь, я благовіщу вам велику радість, яка буде всім людям, бо сьогодні в місті Давидовім народився вам Спаситель світу, котрий є Господь Ісус Христос. Отже, дорогі браття і сестри, багато тисячоліть народ чекав цієї радості народження на землі Спасителя світу, Господа Бога і Спаса нашого Ісуса Христа. І всі хотіли б його зустріти, але зустріли його тільки одні вифлеємські пастирі, які темної ночі стерегли свою отару на полі, а також і богобоязнені звіздарі, які слідкували за небесними зірками. Бо не всі люди були достойні, щоб зустріти Спасителя світу, а тільки ті чисті серцем і богобоязнені. Тому і ми, дорогі браття і сестри, кожен раз, коли зустрічаємо Різдво Христа Спасителя, ми повинні зустрічати Його з великою радістю, у мирі, в любові, в злагоді. Бо Господь є Бог миру. Він прийшов, щоб примирити людей з Богом, небо з землею, ангелів з людьми, щоб ми всі разом вихваляли Господа Бога. І тому залишимо всі незлагоди, залишимо лічні амбіції, лічну злобу, ненависть, а полюбімо один одного, як полюбив нас всіх Господь наш Ісус Христос, який прийшов для цього, щоб віддати себе на страждання за спасіння всього роду людського. Він прийшов добровільно постраждати. І тому Він сказав, що я даю вам приклад, щоб ви робили все в моє ім'я, моє воспоминання. Тому я сердечно хочу поздоровити всіх православних християн Волині, моєї дорогої пастви, з великим святом Різдва Христового, з Новим роком і святим Богоявленням. Нехай Божа благодать, Божа ласка, Божа милість буде завжди з нами, щоб і ми раділи і радосно зустрічали Христа Спасителя, але уже на облаках небесних, коли Він прийде судити живих і мертвих. Ми зараз стоїмо на зламі двохтисячоліття Різдва Христового, і ми повинні зустріти цю велику подію радісно, бо Господь хоче всіх нас закликати до Царства Небесного.
Тому ще раз всіх поздоровляю з Різдвом Христовим, зичу всім міцного здоров'я, Божого благословення, духовної радості, особистого щастя і багато років життя. Христос народився, славім Його! Боже благословення нехай буде завжди з вами.
Христос народився, славмо Його! Дорогі отці, брати і сестри, любі волиняни, друзі наші! З ласки Божої ось ми з вами знову святкуємо Різдво Христове. Весь християнський світ цими днями готується до знаменної події, ювілею двохтисячоліття з дня Різдва Христового. Віфлеємська зірка, яка дві тисячі років тому вказала нам місце народження Христа Спасителя, Месії, і сьогодні веде людей до Царства Божого. Але щоб йти за цією Віфлеємською зіркою, то нам треба бути або простим пастухам, які смиренням і простотою прийшли до Господа і йому поклонилися, або таким мудрецям, які так довго, тяжкою дорогою науки, знань добиралися до Єрусалиму, щоб поклонитися новонародженому Христу. Ми з вами живемо далеко від Віфлеєму, на нашій рідній Волині. Але у ці дні наша волинська земля, так як колись у ніч Різдва Христового ангельськими співами, так тепер у нас дитячими співами наших українських колядок славить Христа Спасителя, немовля Ісуса. В кожному селі, кожній оселі сьогодні говорять про Різдво Христове. Дозвольте, дорогі друзі, привітати усіх вас з цим знаменним святом і побажати вам міцного здоров'я, затишку домашнього, щастя земного, душевного спасіння і Божого благословіння, терпіння і радості, великих успіхів у вашій праці. Нехай рік, що наступає, буде для нас благословенним і щасливим. Хай у новому році Господь дає вам і хліб, і до хліба, у кишені вашій хай будуть гроші, які сьогодні так у нас бракує всіх у нашому сьогоднішньому зубожінні. Віруючі люди живуть вірою, живуть надією, що всі ті негаразди, які сьогодні випали на нашу долю, вони минуть, настануть кращі часи. Нам сьогодні тільки треба терпіти, як віруючим людям, любити одне одного, шанувати одне одного, допомагати тим людям, які біля нас мають нужду, вдовам, сиротам, калікам, одиноким, інвалідам, бідним, багатодітним, допомагати, Та, як каже Господь, друг друга тяготи носіте, і так ви виконаєте Христов закон. А закон Ісуса Христа – це любити одне одного, бути жертовним, бути відданим своїй святій справі. Нехай милосердний Господь у ці святкові дні рясно благословляє вас радістю, утіхою, здоров'ям, щастям, і хай Господь дає вам натхнення і віру, що в майбутньому все буде гаразд. Боже благословення від святого града Віфлієма нехай буде з нами і з усіма нашими волинянами на нашій рідній українській землі. Хай Бог миру і любові буде з вами. Хай та пісня, яку ангели співали, слава на висоті Богу, в людях благовоління і на світі мир, хай буде дійсно мир на світі, а між нами хай буде Божа свята воля, щоб ми, як діти Божі, жили в єдиній сім'ї і славили Христа, якому нехай буде слава і нині, і на віки вічні. Амінь. І святом вас!
Христос рождається, дорогі браті і сестри. Одна з наших багатьох чудових українських старинних колядок починається словами «Бог предвічний народився». Бог, вічний Бог, який не має ні початку, ні кінця, який завжди є, всемогутній Творець всього видимого і невидимого, і народився. Народився як людина. Прийшов у цей світ, щоб спасти нас, всіх людей, без винятку з неволі гріха, зла. Різдво Христове – одне з найбільших свят християнських. Прихід у світ Бога чоловіка Ісуса Христа, який з'єднав у собі дві природи – природу Божу, природу людську, знаменував собою переломний момент в історії всього людства. Рівної події цій не було і не буде ніколи в історії світу. Від того часу почалося на землі нове царство, царство любові, яке заснував Він, Божий Син, Бог в людському тілі Ісус Христос, наш Спаситель, наш Бог і наш брат як людина. Він прийшов спасти нас, але одночасно нам сказати, що ми є діти, діти нашого Отця Небесного, всі ми люди, без винятку, є синами і дочками нашого Небесного Батька.
І нехай світло Вифлеємської зірки просвітить кожну душу, а лагідна, ніжна, колискова пісня Божої Матері зігріє кожне серце. І хай дитя Ісус з'єднає у своїх обіймах разом всіх нас і зішле свої превеликі щедроти благодаті на нашу рідну Україну і на весь світ. Бажаю всім нам, всім, хто живе на нашій землі, найперше миру, злагоди і єдності, якої так потрібно нашому народові. Бо де є згода, де є мир, там Господь може у повноті чинити свої діла. Щастя, миру, злагоди, любові, щедрих Божих ласк і Божого благословення. Бажаємо всім вам, ми, отці і брати монастиря Святого Василя Великого, отців Василян, що в місті Луцьку. І користуючись з нагоди, хочу всіх вас, хто зараз мене чує, запросити сімнадцятого січня в неділю на шістнадцяту годину дня в будинок просвіти в місті Луцьку відбудеться благодійний вечір, який дадуть наші браття, монахи Василяни з монастиря села Крехова. Це буде різдвяний концерт, різдвяний вертеп і духовні пісні. Раді всіх вас бачити. Христос народився, славімо Його!
Щиро вітаю наших братів з православних церков, віруючих греко-католицької церкви, із світлим праздником Різдва Христового. Бажаю, щоби мир, котрий возвістили ангели, в той, в ту мить, коли народився Спаситель, щоб цей мир, котрий із неба зійшов, оселився в наших серцях. Нехай добрий Господь Бог дарує всім свою ласку, свою благодать, оберігає від всякого зла й нещастя, нехай дарує всіх добрим здоров'ям. А над усе нехай має нас усіх, всіх віруючих, усю нашу країну в своїй опіці.
А ми, радуючись приходом Спасителя, співаємо разом з, з ангелами: «Слава вовишніх Богу, а на землі мир людям Його вподобання». Нехай Господь Бог благословить вас на щасливі і радісні свята та на щасливий Новий рік. Христос рождається!